Ось подивіться, ще така якась знахідка цікава випала. От така, бачите. Як подкова, щось таке, може, на каблуки було, воно йшло. Так, подивіться, короче, випав такий сигнальчик. Що це у нас таке? Ого. Ще й камінчик якийсь. Так, це срібло, якась подвеска. От. Ну, прикольно. Сейчас. Зараз будемо шукати, що там у нас випало. Так, що у нас тут випало? Блін, не можна руками знайти. Щось. Ще треба раз пропикати. Сейчас попробуем пінпоинтом. О! О, ніфіга собі. Монетка. Що у нас за монетка? Так, акуратно. Ніфіга собі. Якась така затерта. Зелена. Що це таке? Що за монетос? Ніфіга не видно. Така злизана. Трошки-трошки щось видно, не знаю. Фух, короче, випав мені сигнал. Я не знаю, я вже, подивіться самі, подивіться. Я вже десь метра полтора викопав, блін. А там якась бетонна. Щось таке бетонне, не знаю. Не показує цветний сигнал. Фу, що воно таке може бути? Блін, і копати не хочеться в ширину вже, блін. Зараз як начну копати, то буде ночь вже. Якийсь стовп закопаний, блін. Кидаю лопату, блін. Вся лопата туди провалюється. Копать. Бо ще, може, з тих времен війни осталося, думаю, зараз начну копати, да щось ще як рване, ну його нафіг. Ні, не буду. Все засипати. Ну, блін, яма така вже по пояс, 1,5 метра, блін. Якийсь бетон, якийсь метал, якийсь цвітне показує. Ну, блін, не знаю. О, блін, це зараз почнеш копати, да буде ночь. Іншого разу, може, приїду. <laughs> Місце запомнив, де буду копати. Бо дуже глибоко. Так втомився, блін, поки викопав. Ну, блін.